Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливому питанню, а саме питанню реєстрації договорів оренди земельних ділянок у разі, якщо ви отримали в оренду земельну ділянку на рік під час дії воєнного стану відповідно до закону отримання цих земельних ділянок саме от на цей рік під час дії воєнного стану. В законі чітко передбачено, що ви повинні провести перереєстрацію на наступний рік за два місяці до закінчення строку дії оренди. Так як закон набрав чинності дев'ятнадцятого листопада, то фактично дев'ятнадцятого січня спливає строк для повторної реєстрації цього договору оренди. У разі, якщо ви не зареєструєте, ви розумієте, ви втратите цей договір оренди. Тому не забувайте, саме дев'ятнадцятого січня, присічний строк, до якого ви повинні подати відповідні документи для повторної реєстрації, фактично і продовження цього договору оренди без відповідних аукціонів ще на рік. Звичайно, у разі, якщо ви це не зробите, законом передбачено, що той врожай, який ви е, посіяли за цей час, ви маєте право його зібрати. Однак тільки зібрати. Далі договір оренди вже з вами діяти не буде, і його можуть укласти з будь-якою іншою особою. Тому обов'язково зверніть увагу, що у вас є строк до дев'ятнадцятого січня подати відповідні документи для того, щоб заново зареєструвати цей договір оренди земельної ділянки, як це передбачено безпосередньо в законі, саме під час дії воєнного стану. Не пропустіть його для того, щоб в подальшому не, так мовити, йти в суди, щось доказувати, і шанси на це доведення буде у вас дуже невелика кількість. Тому не пропустіть срок, підписуйтесь на канал для того, щоб знати актуальну і дуже важливу для вас інформацію. Поширюйте це відео, коментуйте це відео і з Новим роком вас! І пам'ятаємо, перемога буде дуже скоро. Ставте вподобайки, підписуйтесь і вірте в Зе Се У, і вірте в нашу Україну. Слава Україні! До зустрічі!